Квітковий ажіотаж до свята, судове засідання у справі Дикого, спортивні здобутки білоцерківців, переможна весна та інтерв'ю з відомою волонтеркою міста. На календарі восьме березня, і я рада вітати вас в ефірі програми «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Дивіться нас щодня о вісімнадцятій, двадцять першій та двадцять третій годині у кабельних мережах та у будь-який час в інтернеті. У Вищому антикорупційному суді відбулося підготовче судове засідання у справі міського голови Геннадія Дикого, якого підозрюють у махінаціях з нерухомістю під ЦНАП. Адвокати очільника громади звернулися до суду з декількома клопотаннями. Проте представники Феміди відмовили в їх задоволенні. Одне з них стосувалося закриття кримінального провадження через закінчення терміну давності. Зазначу, під час засідання також прозвучав процесуальний статус другого співвласника недобудови Наталії Сокирко, яка виступає свідком по справі. А ось поплічник Павло Ходаківський був присутній на засіданні у режимі онлайн, який наразі перебуває у Мексиці. За рішенням суду він зобов'язаний з'явитися особисто на наступне засідання, що призначили на тринадцяте березня. А ось у коментарі пропоную послухати позицію державного обвинувача стосовно відсутності обмежень прав пана Дикого під час розслідування.
Коли проводилось розслідування, дійсно проводився обшук за місцем його проживання. Вилучалось майно, це, наскільки я пригадую, мобільний телефон, який містив відомості, які були мобільний телефон арештований. Будь-яких інших суттєвих істотних обмежень його прав, як таких, фактично не було. Немає, коли тільки на початковій стадії розслідування е, і ініціювалися обшуки, і взагалі збирались докази, пану Дикому в статусі свідка було, ну, запропоновано надати пояснення, на, надати відповідь на запитання, які стосувалися розслідування. І взагалі ще не йшла мова про повідомлення комусь про підозру. Пан Дикий скористувався своїм правом не надавати будь-яких показань, посилаючись на статтю шістдесят третю. То яким чином ми обмежували його у наданні органу судового розслідування будь-яких відомостей?
Переможна весна. Саме під такою назвою бібліотеці номер п'ять, що на масиві Незалежності, почала діяти виставка картин. На ній представили понад двадцять робіт різних стилів та художників Білоцерківщини. Зокрема, Олени Яросевич, Тетяни Дмитренко, Лариси Іщенко, Каріни Радіонової, Валерія Ружицького та інших. Експозиція діятиме до кінця березня і помилуватися нею може кожен охочий. Зазначу, під час виставки художниць відзначили дипломами.
Тут представлені роботи і як жінок, так і чоловіків. Але напередодні був конкурс оголошений, і в конкурсі брали участь тільки жінки. Тому що прийшла весна, гарне свято жінок. І хотілося наголосити на тому, що жінка – це мати, це сестра, це народження чогось прекрасного. І тому всі нагороди отримали жінки.
На цій виставці представлені мої роботи в техніці тромпльой, ну, в народі це три де, тобто вони такі реалістичні. Малюю я зазвичай те, що дарує природа, квіти, метеликів, ну, будь-що. І, і саме природа мене надихає на творчий процес.
Біла Церква стала місцем проведення чемпіонату України по кросу з велосипедного спорту. У змаганнях взяли участь сто шістдесят шість спортсменів із двадцяти команд з різних областей. Високими результатами відзначилися білоцерківські спортсмени велосипедної школи «Промінь». Відтак Максим Макаренко зійшов на першу та другу сходинки п'єдесталу пошани серед юнаків. Роман Винник також здобув перше та друге місце, але в категорії юніори. А Микола Ковтуненко виборов дві бронзові нагороди серед молодших юнаків. Свято чи радянська спадщина, яка має зникнути. восьме березня викликало чимало суперечок серед українців. Одні святкують, вітають, інші категорично не сприймають торжество, а дехто наголошує на рівності прав жінок у сучасному світі. Та попри все, вулиці Білої Церкви, крамниці заполонило різноманіття квітів, а чоловіки заметушились неабияк. Чим особливе свято весни під час війни, розкаже Любов Геращенко.
У повітрі панує атмосфера весни, а скрізь пахне квітами. Щорічне свято восьмого березня відзначають в усьому світі. Однак це не лише про жіночу красу та подарунки. Правильна назва сьогоднішньої дати – Міжнародний день боротьби за права жінок і мир. Але більшість українців все ж таки звикли радувати своїх дружин, матерів, дочок, колег яскравими оберемками. Тож Біла Церква вибухнула різноманіттям квітів. Це можна побачити і позаду мене. Як наголошують продавці, ажіотаж розпочався ще о шостій ранку, а вітрини з букетами розбирають на очах.
Дивіться, видно по вітрині.
То скажіть, будь ласка, взагалі, а в скільки годин вже почалися покупки святкові чоловіків? В основному чоловіки були?
Да, чоловіки.
Ще напередодні свята тут спостерігаються значні черги машин і покупців. Подібні точки продажу квітів розкинулись по всьому місту. В основному купують тюльпани різних сортів та кольорів, але не нехтують і трояндами, орхідеями та гіацинтами. Зазначу, ціни в день свята не зросли.
Починають купувати. Ми дуже задоволені. Цінова політика, яка була, така і є. Тюльпанчик по сорок гривень, по п'ятдесят гривень.
Вазончики двісті, двісті п'ятдесят, сто.
А ось такий букетик буде обійдеться скільки?
чотириста сорок гривень.
Власники магазинів розповідають, що цьогоріч люди активніше створюють собі свято, адже минулого року бойові дії перекреслили восьме березня. Зараз же і кількість квітів незліченна, і попит високий.
Тут очень, очень ценятся женщины. Э, украинские мужики особенно же ценят это свои жены, женщинам и дочерей, и матерей, и сестрой. Но восьмое марта тут идет нормально цветы, нормально. Ну, такие дни тоже это они покупают, такие дни. Ну, особенно восьмое марта они очень э, много берут. Самые популярные сорты, ну, желтый, белый и сиреневый, они самые больше берут. Ну, это местные тюльпаны э, самые лучшие. Белоцерковский тюльпан, белоцерковский тюльпан считается самый лучший в Украине. А потом из Голландии переходит, из Польши, нет, это не тюльпаны. Но самый лучший тюльпан — белоцерковский тюльпан.
Попри всі труднощі, українці не падають духом та намагаються радувати панянок різними подарунками, теплими та ніжними словами. Якщо запитати чоловіків, що вони побажали жінкам, всі як один відповідають – мирного неба над головою.
Перемоги, так скажемо. А взагалі, щоб жінки завжди е, цвіли.
Саме перше – це мирного неба над головою. Щастя, любві, кохання. Ей, все остальне буде.
Всего хорошего хотела бы пожелать. Э, К сожалению, покупаю, наверное, реже, чем хотелось бы.
Самое главное, чтобы в Украине был мир. Мы все равно победим. Сто процентов, миллион процентов мы победим. Да, победа за нами. И мы желаем нашим сестрам, матерям, чтобы они терпели немножко, ну, хотя бы пару месяцев терпит. Мы победим, и их мужей, их сыновья вернутся живым, здоровым домой.
Натомість варто пам'ятати, кому завдячуємо за цей весняний день – Зе Ес У. Наш телеканал також долучається до привітань та кажемо спасибі усім тим, хто наближає довгоочікувану перемогу. Любі українки, ви сильні, мужні, а головне – вільні. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ефір головних новин Білої Церкви продовжуємо актуальним інтерв'ю. З перших днів війни в Україні сформувався потужний волонтерський рух, члени якого можуть дістати все і навіть більше. Для них немає слів «не можемо», вони питають «на коли?». Тож на шляху до перемоги варто говорити про проблеми волонтерів, їхні потреби та усі підводні камені цієї нелегкої справи. Сьогодні у нас у студії Ольга Дубініна, представниця Білоцерківської волонтерської групи. Доброго дня, пані Ольго, раді вітати вас.
Добрий день.
Перше запитання, яке я б хотіла запитати, це взагалі як змінився, як змінилися будні волонтерів за цей рік повномасштабної війни?
Навзаєм.
За повномасштабну війну дуже змінилося, дуже, дуже багато праці. Е, е, бува- е, часто такі дні, що виїжджаємо зранку, приїжджаємо вже пізно вночі додому. Відправки, постійно щось знаходимо, е, постійно запити від хлопців, які треба виконувати. Роботи дуже багато.
Чим насамперед от будні волонтерів, з чого розпочинається ваш день і чим він може закінчується?
Розпочинається з того, що ми їдемо, щось привозимо, десь щось забираємо, десь щось дістаємо, за щось домовляємось, відправляємо. Е, Відправляємо до обіду, з обіда у нас вже знову починається по новій все. Тільки відправку зробили і по новій е, все е, діставати, домовлятися, десь щось забрати, щось привезти.
Чого найбільше потребують наразі наші захисники на передовій? От що вони саме просять у волонтерів, щоб дістати, знайти?
Зараз дуже велика потреба у захисників е, дрони, тепловізори, автомобілі, які горять зараз. Е, Це просто витратний матеріал там. Автомобілі постійно потрібні, дрони також, тому що, е, якщо ви знаєте, що Китай надав е, рашистам е, антидрон, і вони е, перехоплюють наші дрони. Хлопцям зараз е, дуже важко через це.
Як взагалі вдається діставати всю цю техніку, закупати, за які кошти? Чи донати наших українців, чи донати з міжнародних організацій різних? Як взагалі от волонтери працюють з цим?
Особисто наша команда працює тільки з простими людьми. Ми пишемо пости, люди долучаються. У нас є декілька друзів за кордоном, які нам допомагають, а то так ми збираємо постами в, на Фейсбуці.
Чи вдається от закупити все зразу, чи є якісь моменти, коли там на потім оплата, чи ще інші, чи не в боргах взагалі наразі волонтери?
Можна сказати, що зараз в боргах. І майже всі. Тому що ті запити, які дають нам захисники, коштів завжди катастрофічно не вистачає. Якщо ми закупили, значить на паливо не вистачає. Якщо паливо купили, значить не вистачає щось закупити. Люди зараз, можна так сказати, що не дуже долучаються до зборів. І, наприклад, щоб зібрати на автомобіль зараз, це дуже велика проблема. На той же самий дрон це також дуже велика проблема. Тому що збори майже стоять. Дуже мало долучається людей.
Ну от ви волонтерка, яка взагалі займається цією справою ще з дві тисячі чотирнадцятого року, вже це дев'ять років повноцінно. З того періоду, як, на вашу думку, взагалі змінилося от волонтерство?
Воно, волонтерство дуже змінилося, воно просто укріпилося, можна так сказати. Зараз уже все злагоджено. Якщо раніше нам було важко, там ми багато чого не могли самі робити, то зараз у нас вже є свої волонтерки, да? Не одна, ви знаєте, в місті, де плетуть сітки, ши, шиють, в'яжуть. Це все, це також дуже велика, кропітлива і важка праця. Це те, що хлопцям також дуже потрібно і рятує життя. Ті ж самі маскувальні сітки. Це. Зараз це вже цей процес іде як, можна сказати, як по маслу.
Напрацьований.
Так, так, він уже напрацьований за ці всі роки. Там плетуться сітки, виправна колонія робить нам тушонку великими об'ємами. Розумієте, у нас вже все це так складено, що у нас вже ось відправка, ми зібрали кошти, закупили те, що нам потрібно, доклали те, що в нас вже є, ми вже його не шукаємо, не витрачаємо час, просто відправили захисникам.
Чи приїжджають сюди, от в Білу Церкву безпосередньо захисники, там забрати автівку чи ще щось? Я, чим вони з вами діляться взагалі?
Приїздять захисники сюди. Саме, як на мене, саме страшне, це коли вони кажуть слово «дякую». Мені від цього хочеться завжди плакати.
Чому?
Тому що це ми їм повинні дякувати. Це ми повинні їм дякувати за все, що вони роблять для нас. Ми тут, ми в тилу. І можна сказати, ми сидимо в теплі, а вони там бідненькі, страждають за нас, воюють за нас, віддають життя. Тому для мене це самі страшні слова. Я завжди кажу, будь ласка, не кажіть мені дякую, це дякуємо ми вам.
Ось тут в тилу, як ви вже сказали, з якими проблемами волонтери найчастіше стикаються? Що от, які підводні камені є тут при роботі волонтерам?
Зараз у нас в місті є така проблема, що робляться фейкові сторінки. Із цих фейкових сторінок пишуть всякі наклепи і на волонтерів.
Чи ви особисто стикалися з таким?
Так, так, ми особисто стикалися і стикалися з цим наші волонтери, колеги. Всі з цим стикалися, хто це робить і для чого це робиться, взагалі ми не розуміємо.
Що саме пишуть?
Щоб, що, щоб підірвати цей волонтерський рух, чи для чого, ну, чи підірвати довіру людей до волонтерів. Ну, таке зараз є. І це дійсно проблема.
Що саме вони пишуть в цих постах, от до чого закликають, чи навпаки, що вони спростовують?
Пишуть всяке різне, від образ до того, що всі крадії, що волонтери все брешуть, що нікуди вони не їздять, нічого вони не доставляють.
Ну, всяку маячню.
На вашу думку, чи є в таких постах чи публікаціях проросійський якийсь такий задум чи ще щось?
Ні, думаю, ні.
Взагалі, от ви читаєте це все, як воно впливає на вас особисто, на вашу роботу, чи там навпаки хочеться сильніше і працювати краще, чи от трохи опускаються руки після такого?
Раніше дуже, дуже е, переживали, дуже. Були такі моменти, що плакала, зривалася. Все, зараз такого немає.
Вже спокійніше більш відноситесь, так?
Вже спокійніше відносимося, стараюсь ні на що не звертати уваги.
Чи за такі пости ви їх там чи в поліцію подавали, можливо, якісь скарги, заяви чи ще щось?
Поки ще не подавали, але вже думаємо про це.
Е, хотілося наступне запитання поставити. Взагалі взаємодія в Білій Церкві волонтерів. Між собою волонтери, зрозуміло, взаємодіють, допомагають, є співпраця. Чи існує така співпраця у волонтерів з міською владою? Як взагалі на цьому напрямку?
Ні.
Чи хотілося б, щоб вона існувала?
Так.
Е, на яку, можливо, співпрацю ви от розраховуєте?
Ну, щоб допомагали, підтримували нас, щоб разом е- об'єднатися і більше робити роботи разом. Нам допомагають, я вам скажу, нам допомагають е, з міської нашої ради, нам дуже допомагає Петрик Юрій Федорович. Він закриває дуже багато запитів. Від авто, тепловізорів і всього іншого, це він закриває. З депутатів нам також дуже допомагає Оксана Сахарова і Лена Фастівська.
Е, ось ці запити з приводу...
Всі інші ні.
Ось ці запити з приводу автівок і іншої допомоги, такої, яка дороговартісна. Як взагалі з нею? Як вдається ремонтувати, знаходити і орієнтовно, от скільки одна автівка коштує, яку не треба відправити на передову?
Зараз ми купили дві автівки, одна чотири з половиною тисячі доларів, інша п'ять з половиною тисяч доларів. Ці кошти були зібрані на пікап, нам передав кошти чотири з половиною тисячі нам передав чоловік за кордону. Інші кошти нам також доклала добра людина. І трішки ми дозбирали уже постами. На ремонт викладаємо пости і люди скидають кошти. І за кошт людей ремонтуємо авто і відправляємо на фронт.
От чому пересічним білоцерківцям, українцям взагалі не варто наразі розслаблятися і потрібно все-таки продовжувати допомагати волонтерам?
Тому що зараз вкрай тяжка ситуація на фронті.
Вкрай нашим захисникам дуже тяжко, дуже. Напевне, за весь цей час, як зараз, їм ще так тяжко не було. І ми не знаємо, чим це все може закінчитися. Звісно, ми віримо в нашу перемогу. Не то, ми не те, що віримо, ми знаємо, що перемога за нами, але розслаблятися поки нам ще зарано. Нам треба зараз всіма силами допомагати захисникам, всіма.
Хотілося б вас запитати взагалі, що б ви хотіли побажати нашим захисникам і українцям от з приводу взагалі волонтерства і з приводу от сьогоднішніх наших нелегких буднів?
Захисникам хотіла б побажати сили, витримки, щоб Господь їх беріг. А людям сказати, щоб більше довіряли, більше долучалися, щоб, щоб йшло чим побільше їм допомоги, на яку вони так сильно чекають.
Дякуємо вам, пані Ольго, за те, що сьогодні завітали до нас, за те, що не втрачаєте надії, допомагаєте взагалі нашим захисникам усіма силами і вашому волонтерському штабу.
Дякую вам.
У Міжнародний день прав жінок хочемо подякувати усім українським представницям прекрасної статі, які воюють, рятують, лікують, захищають, навчають та працюють на благо нашої батьківщини, та побажати лише перемоги. А найкращі квіти для нас на могилі росіян. Бережіть себе і своїх рідних, а також донатьте волонтерам на потреби українських воїнів, незалежно від дня календаря. З вами була Дар'я Рубан. До нових зустрічей!